Маю відчуття, ніби хтось в ніс вдарив, з носа тече, наче сироватка. Щоранку прокидаюсь з відчуттям, ніби незручно спала, з важкою головою, в очах двоїться, не можу читати без окулярів. Що це? А що вас так дістало? Оленка, що вас так дістало? Хто вас так дістав постійно? Ви всі, проблема, акцентуєтеся на симптомах. Ви хочете, щоб симптомів не було. Бо немає симптомів, я здорова. Це неправильно. Тому що хочу, щоб ви чітко зрозуміли дуже просту річ, що поява симптомів у вашому тілі – це не початок хвороби, не напад хвороби на вас, а це вже результат певний. Тому коли ви торкаєтеся гарячої сковорідки, тобто температура вище 46, яка торкається до білкової структури, призведе до її загибелі. Як це перевірити? Нагріваєте сковородку, розбиваєте яйце, це чистий білок. Коли він нагріється, він пожовтіє. Це і називається денатурація білка. Щоб з вами такого не відбулося, у вашому тілі запрограмована реакція, ви відсмикуєте руку. І коли ви вже її відсмикнули, тобто температура не діє на вашу руку, немає вже ніякої дії, ви в повній безпеці, нічого вже до вашого тіла не торкається. Тут же у вас починається процес регенерації, відновлення цієї пошкодженої ділянки через те, що ви називаєте запалення, і проявляється це почервонінням, пухирьом, болью, потім зудом. І у вас виникає пухир на пальці, який ви називаєте опіком. І вас медицина вчить, що опік – це хвороба, це проблема, це дискомфорт, це зараження. А насправді біологічно все навпаки. Це процес біологічного заживання вашого. Тому, коли в вашому тілі появляються симптоми, ви через стару систему цінностей і знань розцінюєте їх небезпеку і знову даєте автоматично сигнал своєму мозку, що є проблема. Тому проблема не в тих змінах, які запрограмовані біологічно в вашому тілі, а в тому, як вас навчили їх сприймати. Тому, якщо людей навчити, що ось тут тризуб вибитий на плечі, тризуб – це символ небезпеки, його треба боятися. І про це будуть говорити засоби масової ЗМІ, казати всі, хто носить тризуб, ми провели дослідження. Ці люди агресивні, їдять дітей, вони ненавидять нас, хочуть на нас напасти. Вони нехороші люди, в них тризуб. І цих людей так навчити, і потім сказати, бачите тризуб, нападайте, вбивайте їх. І вони побіжать. Люди підкоряться тому, чому й скажуть, бо мозги в них пусті. Так що, як ні? Всі побіжать. Всі. Несвідомо.
Тільки той, хто здатний думати, хто здатний аналізувати, хто здатний мислити та перевіряти інформацію, скаже, що ви робите? Коли він це скаже, його просто уб'ють. Чого? Що ти таке городиш? Ти не патріот. Всі, в кого є тризуб, мають померти. Бо так сказали наші керівники. Зрозуміли?